Виконуємо номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює 71 градус. Знайдіть кут при вершині цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, АБ дорівнює БЦ, він рівнобедрений і відомо, що кут А дорівнює 71 градус. Потрібно знайти градусну міру кута Б. За властивістю рівнобедреного трикутника, у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Отже, і кут С дорівнює 71 градус. Кут С дорівнює куту А дорівнює 71 градус за властивістю рівнобедреного трикутника. Ну, а тепер, враховуючи те, що сума кутів трикутника 180 градусів, знайдемо кут Б. Із теореми про суму кутів трикутника кут Б дорівнює 180 градусів відняти 71 градус помножити на 2. І отримаємо 38 градусів. Записуємо відповідь 38 градусів. Номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7» виконано.